Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Я отримувала з AliExpress такий мезоролер і обіцяла вам показати, як я сама собі роблю, ну, типу мезотерапії. І зараз я буду робити, мабуть, з цією сироваткою, це з пікногенолом від Azelaic. Це я купувала на iHerb. Не знаю, зараз вони ще продаються чи ні, бо та серія була на розпродажі. Можливо, вони просто робили ребрендинг, а можливо, і знімали з продажу. Так, зараз я вскрию мезоролер. Спочатку встановлю камеру десь якось цей умивальник. До речі, мені дуже подобається оцей умивальник. Подивіться, який він зручний. Тут і для мила є отака мильничка. Вона отак просто це все, знаєте, як аксесуари до мийки. І ось такі крючечки, на якому в мене ось висить для рук. Потім отакий спонжик для вмивання. І дуже така гарна полиця, де в мене вмістилися майже всі засоби для обличчя. Сьогодні я без макіяжу, тому я вмиюся просто гелем для вмивання від Azelaic. До речі, зараз я його буду використовувати перший раз. До цього я вмивалася оцим, це теж з iHerb. Ну, зараз принесу штатив і почнемо. Так, спочатку я тоді вмиюсь. А якщо я наношу макіяж, то першим етапом мого вмивання це гідрофільна олійка. Або є такі, знаєте, гідрофільні засоби кремообразні, такі вони дуже мені подобаються ними. Я тут вам вставлю декілька, які мені подобаються, і посилання на них на iHerb я теж залишу. Ця олійка, знаєте, непогана, але мені все-таки олійки не дуже подобаються. Мені подобається щось таке, яке потім більше милиться, знаєте. От. Спочатку я олійку знімаю, потім міцелярною водою, якщо десь тут у мене ще залишився мейкап, або двохфазною рідиною, а потім уже гелем для вмивання. А вранці вмиваюся завжди пінкою для вмивання. Але пінка в мене залишилася вдома в Україні, тому зараз вмиваюся, ну, отакими, тільки в мене оце ось, він уже закінчився, бо я вже розрізала флакончик.
От, тоді зараз спробую. Бачите, це такий гель. От гелі мені подобаються теж. А потім, як вмилася гелями, протираю лице вже тоніком. Маленька краплинка гарно милиться. У мене ще є отака щіточка, це теж я з собою привезла з України, бо вона мало місця займає, тому я її взяла. У мене зараз шумить витяжка, вона автоматично тут включається, бо я тільки що приймала душ. Тому, вибачте, трошечки звук буде такий. Дуже приємний аромат у цього геля. Так, я сподіваюся, що вам там все видно. До речі, оцей ободочок <laughs> я купила вже тут. Це в магазині Normal. Я купувала або 29 крон, або 39, от я не пам'ятаю. Тоніком від Idealab, це з зеленим чаєм, дуже гарний тонік, мені подобається. Всі, абсолютно всі засоби, які сьогодні в мене будуть у цьому відео, це все я купувала на iHerb. Ну і, звісно, я їх сюди не везла, це мені вже прийшла посилка, син відправив все сюди. Ну і чому мене там докоряли в відео, коли я отримала посилку з цим всім. Але я не розумію, чому я повинна купувати все тут, знов витрачати гроші, яких тут не так багато виплачують поки. Ну, але мені хватає, я не скаржусь, я дуже вдячна. Нащо я тут буду це все купувати, якщо в мене це все є вдома, і мені дешевше це замовити посилкою сюди, в Норвегію, ніж купувати, і якість краща. Це все натуральні засоби. Тому не розумію. Але я не звертаю уваги на ці коментарі, тому що це нездраві люди пишуть і все. Так, а ви то в мене здраві. Так, все протерла. Потім я це все ще тоніром. Тоніком протерла, а тоніром у мене їх дуже багато, є отакі маленькі пробнички, зволожуючі. Він трішечки густіший, ніж тонік, тонер, і тонером ще, а потім вже сироватка в мене йде. У мене такий дуже многоетапний уход за обличчям. Так, відкриваю, бо воно тут, бачите, це все стерильно. <laughs> Еле відкрила цю это.
Тут він йде от в такій теж захисній пластиковій штучці. Ого, які голки здорові! Ви подивіться. У мене раніше до цього був такий самий, і там були 3 мм, а тут, мабуть, 5. А я не пам'ятаю, як я тут пропишу, як я купила. От. І зараз я його збризну ще спіртом. І потрібно по масажним лініям водити. Але я, знаєте, я отак водю кругом. З непривички дуже боляче. І воно, знаєте як, воно і лискотно одночасно, і якось, ну, і боляче трохи, звісно. Дуже здорові голочки. Там є різні. Починайте з маленьких, можете взяти взагалі 0,5, але 0,5 то таке, то ні про що. Мені здається, 2,5 це саме топ для початку. Але я ж все одно не штрикаю ними повністю. От. І плакати зараз буду, сльози вже починають текти. І оце, де гусині лапки, теж прокачуйте. І за мікропошкоджень потім відбувається регенерація шкіри. О, бачите, вже порозовіла я трошки. І з часом починаєте все більше і більше натискати. Носогубочки теж треба прокатати. Але, на жаль, я не взяла з дому пензлики для нанесення сироватки та різних масок. Треба буде замовити на AliExpress сюди. Сюди швидше набагато йдуть посилки з AliExpress, ніж в Україну. Навіть до війни довше теж йшли. І шию обов'язково, і зону декольте.
Для першого разу на обличчі мені вистачить, хай звикає, і потім я буду раз-два на тиждень так робити. Ну, раз на тиждень десь так. Там вже не буду знімати. Але потім вимкну камеру і пройдусь ще там. Так, ще трошки тут на щоках. Ну і звісно, що це потрібно робити тільки на чистій шкірі, як обличчя, так і зони декольте. Так, потім теж простерилізувати треба його. І дати висохнути цьому всьому. Потім я беру сироватку. І так зазвичай я пензликом наносила, але зараз буду наносити руками. Так, я, знаєте, густенько. Так. Ну, зазвичай 2-3 краплини, але зараз я, ну, десь так, краплинок 10, десь так. Бачите, вже зона декольте. Ну, наступним разом я взагалі роздягаюсь і прям так хорошо проходжуся по зоні декольте, але це вже іншим разом, не при зйомці. Все. Потім я, як це все впитається, я ще нанесу іншу сироватку. Десь через 10-15 хвилин, як впиталась, я ще нанесу одну. Це у мене тонер з трюфелем. Ну і ще десь на хвилинок 10. Зараз ще нанесу крем для зони під очима. Так, і тепер наношу нічний крем. У мене теж Азелік. Якщо ця серія ще продається, я залишу вам посилання в описі під відео. Якщо ні, то вибачте.
І крем для шиї і зони декольте. Це від Life Extension. Дуже гарний крем. Ну, зазвичай я його наношу до того, як я надягла піжаму. Але зараз буде так. Все, процедура закінчена. А на ранок у мене такий самий є крем від Азелік, він такий денний лосьйон. Дуже легенький, з приємним ароматом. Все, дякую вам за увагу. Напишіть в коментарях, як ви доглядаєте за шкірою і що б ви хотіли ще, щоб я вам показала. Так.